Хлопці, несіть ноші, кого ноші наверх, самий верх. Наверх самий до самого верху.
Наймолодшій було 21 рік. Цієї ночі окупанти обстріляли калібрами місто Лева. Ракети поцілили у об'єкт критичної інфраструктури та житловий будинок. Два поверхи одразу перетворилися на руїни.
Перший вибух був, квіточки вазонки у мене попадали, а потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало, все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого нема. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Вибухнуло і на мене, та й все.
То вас поранило обличчя?
Обличчя, руки, ноги, груди.
Наразі відомо про чотирьох загиблих, майже чотири десятки травмовані. Пошкоджені 30 будинків, десяток гуртожитків, санаторна школа. Частково зруйновані 250 квартир.
Вибиті тисячі вікон, 7 гуртожитків політехнічного університету постраждали, вибиті вікна, двері, з п'яти з них майже повністю. Академії гуртожиток постраждав, а також навчальні корпуси, вибиті вікна, двері. Пошкоджена підстанція, близько 150 абонентів досі залишаються без електропостачання.
З міського бюджету виділять 100 мільйонів гривень на відновлення зруйнованого житла. В місті оголосили дводенну жалобу. За словами міського голови Андрія Садового, така кількість травмованих пов'язана із тим, що люди проігнорували сигнал повітряної тривоги.
На час тривоги там було всього-навсього 5 людей. І люди, які зазнали уражень, це люди, які не пішли в укриття. Фактично велика кількість людей проігнорувала сигнал тривоги. Оце є трагедія.
За інформацією поліції, 10 сховищ у Львові так і були під замком. Розпочали кримінальне провадження.
Укриття на Скорини, будинок 34, закритий.
Часу у львів'ян, аби сховатися, було небагато. Спочатку ракети летіли на північ в напрямку Києва, а тоді різко змінили курс на захід, заявили в повітряних силах.
Цього разу, прямуючи на північ, була ймовірність, що буде Київ під ударом, так, але все ж таки вони різко звернули на захід і атакували Львів. Ось винищувальна авіація намагалась теж по маршруту слідування знищувати, якась там частина знищена і винищувачем, але зрештою більшість ракет було знищено саме на заході.
Юрій Ігнат додав, із 10 випущених окупантами калібрів, 7 вдалося знищити силам ППО. Та якби були літаки F-16, збиття було би 100-відсотковим. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.